Авто для АТО. Небайдужі тернополяни продовжують допомагати тим, хто боронить Україну на Сході. Цього разу нашим хлопцям передадуть 4 позашляховики.
Захисникам України, що воюють в зоні АТО, сьогодні дуже потрібні автомобілі, адже там від транспорту залежить багато. Дізнавшись про це, компанія Protection Group разом з друзями-підприємцями вирішила придбати авто для хлопців на Сході.
Якраз в умовах тих, які складаються безпосередньо там на передовій, є дуже велика потреба в техніці, тому що велика частина техніки вже там і зруйнована, знищена, і відповідно ми прийняли рішення, що необхідно таким чином допомогти.
Перш ніж відправити авто на схід, їх тестують на придатність до екстремальних умов. На станції техобслуговування погодились безкоштовно провести додатковий огляд і забезпечити ідеальний стан транспорту.
Ми передаємо два таких автомобілі і плануємо ще передавати два автомобілі на наступний тиждень. Тобто це достатня кількість, вони будуть надані нашим представникам органів внутрішніх справ.
Таким чином, підтримувати українських військових Protection Group закликає й інших меценатів та усіх тих, хто не може сам взяти зброю і піти захищати батьківщину.